Дума про Марусю Богославку, що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця Кам'яная, що у тій то темниці пробувало сімсот козаків, бідних невольників. То вони тридцять літь у неволі пробувають Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають. До їх дівка Бранка. Маруся попівна Богославка прихожає, словами промовляє. Гей, козаки, ви, біднії невольники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тепера? Що тоді бідні невольники зачували дівку бранку, Марусю попівну богославку, по річах познавали, словами промовляли. Гей, дівко бранко! Марусю, попівну богославку, по чим ми можемо знати, що в нашій землі Християнській за день тепера? Тридцять літ у неволі пробуваємо Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаєм? То ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тепера. Тоді, дівка Бранка, Маруся, попівна богославка. Теї зачуває, до козаків словами промовляє. Ой, козаки, ви біднії невольники, що сьогодні у нашій землі християнській великодня субота, а завтра святий праздник, роковий день великдень. То тоді ті козаки теї зачували, Білим лицем до сирої землі припадали, дівку бранку. Марусю, попівну богославку, кляли, проклинали. Та бодай ти, дівко, бранко, Марусю, попівно богославку, щастя й долі собі не мала. Як ти нам, святий праздник, роковий день великдень сказала. То тоді дівка Бранка, Маруся, попівна богославка, те її зачувала, словами промовляла. Ой, козаки! Ви, бідні невольники, та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан Турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені, дівці, бранці, марусі, попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. То буду я до темниці прихожати, темницю відмикати вас всіх, бідних невольників, на волю випускати. На святий праздник руковий день, великдень, став пан Турецький до мечеті від'їжджати, став дівці бранці Марусі по богославці, на руки ключі віддавати. Тоді дівка бранка, Маруся попівна Богославка добре дбає, до темниці прихожає, темницю відмикає, всіх козаків, бідних виво... невольників, на волю випускає. І словами промовляє. Козаки, ви, бійні, невольники. Кажу я вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте, тільки прошу я вас, одного города, богослава, не минайте, моєму батьку й матері знати давайте. Та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів, великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає. Та нехай мене, дівки-бранки Марусі, попівне Богославки, з неволі не викупає, бо я вже потурчилась, побусурменилась. Для розкоші турецької, для лакомства нещасного визвали, Боже, нас, всіх бідних невольників, з тяжкої неволі, з віри бусурманської, на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невольників.